Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, Kraskin. Сьогодні з'явилася ще одна класна інформація про те, що з 3 серпня відкривається конструкторське бюро. І так, як передбачалося раніше, приготуйтеся збирати Kampfpanzer 07 P(E). От конкретно Kampfpanzer, про який всі говорили, він в конструкторському бюро і є. Які є нюанси? Зараз ми, звісно, подивимося відео, розберемо. Всього буде 75 тисяч машин. 25 тисяч перших машин буде з 3D-стилем, з номерним. Всі інші відкриваються після того, як уже виберуть 25 тисяч перших, потім відкривається ще 50 тисяч, але вони вже будуть без номерного 3D-шного стилю. Ось так цей 3D-стиль виглядає. Це якщо коротко, у нас нумерація як на стволі, так і ззаду. Буде он конкретно лічильник, він підсвічується. Коротше, так як ми звикли, в принципі, для того, щоб зібрати цю машину, можна використовувати вільний досвід, золото, фрагменти національних та універсальних креслень, бони та кредити. Є ось такий лічильник. Ми можемо його скинути і прикинути, скільки чого потрібно для того, щоб зібрати Kampfpanzer. Це ми також зробимо. І в кінці відео я ще відкрию цю машину в грі, тому що в 1.21 оновленні Kampfpanzer цей вже був доданий в гру, і ми зможемо подивитися як бронювання, так і характеристики, і коротко про нього поговорити. Але давайте все по порядку. Не забуваємо протискати вподобайки, підписуватись на канал і коментувати. І так, поїхали дивитися офіційне відео від Wargaming.
Паралельно з виробництвом перших леопардів у 60-х роках конструктори розробляли танк нового покоління. Міцніший, впевненіший, потужніший. Машину, яка отримала би більше броні, але зберегла рухливість і снайперську влучність стрільби. Вийшов Kampfpanzer 07 P(E), один із пращурів леопардів другого покоління та новий танк у конструкторському бюро World of Tanks. Отримати його можна з 3 по 9 серпня, але швидше за все машини закінчаться раніше. Кількість обмежена, а перша партія поставляється з 3D-стилем та своїм унікальним номером для кожної машини. І ось чому цей танк вартий того, щоб за нього поборотися. Kampfpanzer 07 P(E) на 17 тонн важчий за Леопард 1. І не дарма. Башта тут міцна і разом із КВН у мінус 8 градусів дає змогу впевнено грати на рельєфі. Проте вразливості є. Башту можна пробити в лючок або дах. Вона розташована під рикошетним кутом, але це не завадить кумулятиву чи будь-якому великокаліберному снаряду. Навіть із непоганим бронюванням башта зберегла чудову швидкість обертання і не здається в'язкою. Але на башті все не закінчується. Зазвичай танки мають під нею ще корпус.
Він тут не надважкий, але щось танкує.
До речі, друзі, подивимося по бронюванню, от конкретно в клієнті гри. Я вже робив огляд цієї машини, але повторно хочу просто-напросто нагадати, що до чого і як. Це буде в кінці відео.
70-міліметрові борти можна підставляти під гострим кутом, хоча супротивник може вицілити ВЛД чи моторно-трансмісійне відділення. Відвал спереду – це не просто елемент декору, він добре захищає ВЛД, особливо від кумулятивів, будь-яких. Центр корпусу не пробивається нічим, проте потужні підкалібри таки можуть пробити верхню частину. А нижня лобова деталь – просто сховайте її або підставляйте під гострим кутом, розводячи супротивника на постріл. Без укриття її краще не залишати. Отже, броня не всепрощаюча, але вона є. Саме для дуже рухливого важкого танка. Для тих, хто гратиме на Kampfpanzer без турбонагнітача, передбачено окрему деколь зі швидкісним обмеженням. Турбірувати цей танк не тільки можна, а й потрібно. Максимальна швидкість досягає 55 км на годину, 50 із яких він швидко набирає та впевнено тримає. А ще танк чудово крутиться і нормально їде назад. Загалом рухливість близька до об'єкта 277 чи концепт 1Б. Німець так само майже не відстає від середніх танків. Він одним із перших займає позиції, може дозволити собі змінити фланг або наздогнати здобич, що збирається вислизнути. І повірте, Kampfpanzer має чим її загризти. Гармата стріляє по 410 з хорошою шкодою на хвилину. У збірці Kampfpanzer може засмучувати супротивника кожні
Дійсно, машина непогана. В принципі, вона ще по бронюванню, у неї не ультимативна броня, ми це розглянемо. Що по характеристиках вогневої міці, також комфортна гармата. Ну, серйозно, вона комфортна. Але чи варто витрачати такі ресурси, от ми далі й поговоримо після відео.
8 секунд. Пробиття дає таку змогу, особливо у базових підкаліберів. Якщо вицілювати вразливості, спеціальні снаряди не знадобляться, а зустріч із картоном – це просто путівка у гараж для останнього. Не забудьте прокачати інтуїцію, щоб швидко змінювати підкалібери, кумулятиви та фугаси за ситуацією. Найкращі риси гармати – кінцева влучність і майже миттєве зведення. Тут наш герой показує риси родини котячих у всій красі. Такий комфорт стрільби дає змогу відмовитися від стабілізатора на користь турбонагнітача, досилача і загартування, або ж комплексу поліпшення живучості. Останній заразом виправить ситуацію з боєукладкою. Хороший огляд і влучна гармата, поєднання броні та рухливості. Завдяки цьому Kampfpanzer дарує свободу. Справжню свободу грати за своїми правилами і обирати власний шлях. А зовнішній вигляд та унікальний номер надають ексклюзивності.
Ця рідкісна новинка варта того. Ви можете отримати її в конструкторському бюро, витративши ті валюти, які вважаєте за потрібне. Але зважайте на те, що вкладати кредити не так вигідно, як інші ресурси. Використовуйте спеціальний віджет на сайті гри, аби заздалегідь зрозуміти, скільки і чого витрачати. Адже коли подія почнеться, не всі встигнуть забрати танк зі стилем і номером. З 3 серпня шукайте конструкторське бюро у своєму гаражі та одержуйте Kampfpanzer 07 P(E).
Так, відео, в принципі, завершилося. От ми бачимо, дивіться, в магазині буде дві пропозиції. Перша пропозиція буде доступна з самого початку. Це конкретно номерний Kampfpanzer 07 P(E із номерним стилем, от конкретно 25 тисяч одиниць. Їх як виберуть, тоді відкривається доступ до 50 тисяч одиниць Kampfpanzerів 07 P(E без 3D-шного стилю. В принципі, це зрозуміло. По відео нам розповіли всю інформацію. Зовнішній вигляд ми також побачили, оце 3D-стиль, оцей номерний, тут як дисплейчик, який показує от конкретно номер цієї машини. Коротше, як зазвичай. Використовувати ми можемо для того, щоб зібрати повністю цю машину вільний досвід, золото, фрагменти національних та універсальних креслень, бони та кредити. Значить, дивіться, у нас є калькулятор. От, наприклад, щоб для розуміння, скільки потрібно ресурсів. Ну, в ідеалі можна, от, наприклад, 1 мільйон вільного досвіду використати для того, щоб забрати повністю цю машинку. Але якщо у вас 1 мільйона, так як і в мене немає, от, наприклад, дивіться, у мене, наприклад, 400 тисяч вільного досвіду. От забиваємо там, по-моєму, 350 я трошечки був потратив, от давайте 350. Дивіться, 350 вільного досвіду — це всього 35% цієї машини по зборку. У мене, наприклад, 10 тисяч бон. От дивіться, от я нафармив уже 10 тисяч бон. Так, ми зібрали вже, от потратили от 350 тисяч вільного досвіду, потратили 10 тисяч бон і зібрали машину всього на 55%. Тепер у мене 40 мільйонів кредитів. Ну, наприклад, я от 45 навіть там, по-моєму, чи 46. Давайте, 46 мільйонів беремо. Уже ми збираємо машину на 92%. Плюс ми можемо використовувати або золото, або універсальні національні фрагменти. Якщо взяти національні, тут вони з усіх націй йдуть. Ми можемо ще, наприклад, ну скільки? Давайте, ну в мене, напевно, набереться 224, ось 256 фрагментів, я думаю, з усіх націй набереться 100%, там їх набагато більше. Суть в тому, що дивіться, скільки прийшлося потратити ресурсів. Вільного досвіду 350, Тисяч. Це дуже багато, якщо чесно. Тоді кредити. Ну, це ще не катастрофічно. В принципі, його можна нафармити, просто не купляючи. Кредити, дивіться, 46 мільйонів, це дуже багато. Ну, ви уявляєте, 46 мільйонів. Фармити їх не так і швидко, якщо чесно, ці 46 мільйонів. 10 тисяч бон і ще й 256 національних фрагментів. Звісно, можна там бони, наприклад, скинути. І, наприклад, з тими самими фрагментами ще подобивати, от 480, ну, я думаю, вони є. Можна якось там ще покомбінувати, знаєте, щоб зменшити витрати тих самих бон, бо вони взагалі цінні. Хоча й кредити також ціну мають в таких масштабах. Але дуже багато ресурсів потрібно для того, щоб зібрати цю машинку. Хто буде забирати ці машинки? Перше, ті люди, які донатять в гру і які можуть переводити голду у вільний досвід. От вони за вільний досвід будуть в першу чергу купляти, тому що це найбільш вигідніший, з моєї точки зору, варіант брати цю машину. За кредити невигідно, тому що, дивіться, вам треба, по-моєму, чи 1,5 мільйона, чи 1 мільйон 250. Ось правильно, 1 мільйон, вам треба більше мільярда, коротше, щоб закрити повністю прогресію. Коротше, дуже багато вам треба кредитів, і це взагалі невигідно. Давайте тепер подивимося, перейдемо в гру і подивимося на характеристики даної машини і коротко просто нагадаю вам, що вона себе представляє, тому що машинка доволі непогана. І так, ми в грі. Ця машина в оновленні 1.21 була додана в гру, ми можемо повністю всі характеристики подивитися. От давайте, саме перше, що броня. У нас реально броня є, вона не ультимативна. От, наприклад, якщо прямо дивитися на машину 211-213 мм, якщо в ЛДшку дивитися, 240 мм доходить, якщо під кутами, от, наприклад, під отакими вже 248, 250, тобто дещо буде не пробивати або відрикошечувати. Це однозначно. Кумулятиви серйозно будуть у ВЛДшку не пробивати, тому що є такий екран 20-мм, і це дуже круто. Якщо дивитися по башті, то дивіться, у нас тут бронювання маски 327, 320, 340, в залежності від того, куди потрапить. Щоки от 260, 270, 330, в залежності від того також куди потрапимо. Тут нічого, тут є дах, але буде рикошет 45 мм. Виходить дах, і 131 мм у нас лючок. От в лючок будуть вицілювати, в принципі, він не дуже маленький. Значить, по бортах тут броня 70 мм, якщо під великими кутами, то буде або попадання, або рикошет, але якщо вже підвернути отак, то, звісно, буде пробиття. Це вже так підвертати не можна на цій машині. Коротше, броня серйозно є. Вона не ультимативна, але вона є. Тепер дивимося по гарматі. Дивіться, у нас гармата із середньою шкодою 410 одиниць. Якщо ми подивимося от сам модуль, ми побачимо, що тут підкаліберний, кумулятивний осколково-фугасний снаряд, підкалібр пробиває 270 мм, Але ви всі знаєте, що під калібр він такий специфічний снаряд, який дуже часто відрикошечує і не пробиває. І тим більше він може втрачати багато бронепробиття на відстані. Звісно, швидкість польоту класна, тут ми не подивимося. 410 одиниць у нас так само наносить кумулятивний вже снаряд, 320 пробиває. В принципі, для кумулятоса це також нормальний пробій. І 525 у нас наноситься підвищена шкода фугасом, і 110 аж він пробиває. От фугас взагалі крутий, на картон іде в самий раз, буде практично завжди по фулки проходити. Значить, по інших характеристиках заряджання гармати 9 секунд, трішечки більше в базі. В принципі, цей показник апнеться. ДПМ 2700 взагалі прекрасно, розкид на 100 метрів 0,32 апнеться прекрасно, час зведення взагалі класний 1,63, кути вертикального наведення мінус 8 плюс 20, також в принципі комфортні. Мінімальні кути комфортні мінус 7. Тут мінус 8, в принципі, стандарт, в принципі, класно. Тобто по вогневій міці танчик хороший, по бронюванню не ультимативна, але вона є. Ми подивилися, 2200 міцність машини, максимальна швидкість вперед 50 км, назад 15. Ну, звісно, турбінку бажано на нього поставити, щоб він був більш динамічний. Питома потужність в базі 1684. Ну, це ми, в принципі, можемо з турбінкою все апнути. Тобто динаміка повноцінного важкого танку, такого динамічного, сказати можна, важкого танку. Скритість дивитися не будемо, огляд класний, 410 метрів в базі, тобто танчик не сліпий, він буде себе дуже добре відчувати на рівні з СТшками по огляду. І що ми маємо в сумі? Ми маємо танчик хороший по гарматі, по вогневій міці, хороший по огляду, хороший в принципі по рухливості і хороший в принципі по живучості, тому що дуже багато чого буде відрикошечувати від нього. І чи варто його брати? Звісно, якщо у вас є такі ресурси, або вам не шкода потратити такі ресурси на цю машину, то її можна забрати. Тим більше, якщо ви полюбляєте катати на 10 рівнях, тим більше це танк унікальний. Якщо ви цінуєте такі машини, то в принципі можете брати. Він вас не розчарує, ви зможете на ньому грати і так далі, і так далі. Я, от, наприклад, для себе ще не вирішив, чи готовий я потратити такі ресурси для того, щоб забрати цю машину. Буду ще думати, будуть ще на цю тему відоси, коли вже буде конструкторське бюро з 3 числа. А на цей момент це, в принципі, вся інформація, яку я хотів до вас довести. Пишіть свої бачення, чи варта ця машина взагалі от покупки і витрачання таких величезних ресурсів. Всім дякую ще раз за перегляд, ставте вподобайки, підписуємося на канал і до побачення до наступних відео, народ. Па-па!